Доброго дня, яку пташку ви знайшли? життя такі соли тут должна бути слово вже. -а у <ріць> них <ріць> <ріць> дуже вістрі кіхті, бо вони повинні Гостри. протикати в шкуру в а у мишей дуже Да. Плотна шкіра і тому кіхті вони які. А, це вона зараз боїться і ушки вона прижала. Бачите, оці ушки. А коли вона думає, що її ніхто не бачить, то ушки стоять отак. Все, так, да. це все, все. Оце котячий дім або наша амбулаторія. Спочатку він був як наш гостєвий домик для людей, але <свісно> люди перетворились на тварин, і тому зараз оце тут живуть коти та лікуються птахи. Це маленький яструб, він до нас попав пуховичком, зовсім маленьким. Дивіться, який він. Але у нього уроджена вада ніжки, і він от тільки на одній може рисуватися. Ну, зараз він більш-менш її тримає, як треба. Але це вже не випускний птах. Миші для сов. Раніше вони у нас а зараз. Такий час, що <сум> кругом громахають, то вони навіть мишень <сум> це відчувають. Оця дошка, це, це наше лікування, це призначення. Оце все повинно бути в електронному віді, або якісь кній, але немає часу зовсім. Тому новенький птах, який пересилається в е, вольєр, я записую яке кільце, щось там випускної, не випускної. Ну, от такий от список. А це мій стол робочий, де я змішую всі ці ліки, набираю. Готую. Оце Орел Карлік, теж червона книга України. На жаль, у нього багато пошкоджень і він не може жити в дикій природі. Оце антибіотик. А це маленькі горошинки, яких треба аж 35 штук. Так, Так, все. Так, раз. Зараз ми уколи намагаємося замінити в клюв, щоб менш травмувався. Все добре. Все, так. А я вчитель російської мови. Коли... Мертвий язик. Мертва мова. Якось так. Чоловік професійний військовий. Вже військо не беруть, бо старий підполковник, але тут по лісах ще допомагає бігати з автоматом. Тільки ми одружилися наша перша пташка, яку ми знайшли самостійно, власноруч, це був маленький зяблік. Ну, гугла ще не було, інтернету теж, і ми ну, якось самостійно. Да, Вигадували його там, феді назвали, е, і він у нас прожив пів року. Ну, дуже ручним став там, е, сідав мені на голову, оченята відкривав зранку. Почали з курочок, дуже класних, породістих. Потім фазани. От вольєри да, будували для фазанів. А потім якось там на собачому форумі хтось запитав: ой, а ми знайшли грака на дорозі там з поламаним крилом. Зможе хтось взяти? Такі, ну к фазанам. <риклад> якусь кліточку, ну що там маленький грак, так ну, посадили, а потім, потім <риклад> Як стало? пішло, так. А перший птах з'явився, ну дикий, десь років 12, мабуть, От так. А здійснювали, які э, склонні к побігу. <laughs> Вже декілька разів ми тут по селу за ними ганялися, і, і тому вони так. Оце це ципа. Це Знамініти лелека, який в нас вже 10 років, і він у 2014 році, коли ми його випустили, з ним все добре, він здоровий, полетів на Майдан. І там його забрали активісти, які на той момент ще були. І не хотіли його віддавати. І навіть команди по рятунку тварин. І тільки коли вони зателефонували, і я обіцяла, що... Все буде з ним добре, ми його нічого йому не зашкодимо. Потім він ще улітав і тут крав рішитку від мангалу у сусідньому селі. Потім на ринку у бабусь пакетики з насінням. Ну такі собі. Шкода, ну все, зараз він на пенсії. Ми вже теж на пенсії. Ми сказали, що більше ми не можемо за ним ганятися і ловити його. Тому він зараз у в вольєрі. Да, ципа я про тебе говорю. Одного немає частини ніжки, от він там пішов. Зараз ми намагаємось зробити йому протез, і нам зняли всі мірки. І, сподіваюсь, зроблять на 3D-принтері. Це буде наш перший досвід такого продозування, але з чогось потрібно починати. Спочатку ми сподівалися тільки на свої зарплати, ну тоді. Вони були трохи кращі, да. <laughs> м'яко кажучи. І ні до кого не зверталися за допомогою. Ну і птахів було набагато. А потім, коли там ще раз, почали нести дуже багато, але в нас такі друзі, що вони самі пропонують, да, і ми дуже вдячні. Підтримка не тільки грошима, а морально. так, але що переселено. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Полетели, полетели, полетели. Так, яка, так, Яку ми брали усіх там ранових, сіра ворона, граки, сороки, галки, Ну і люди привозили нам цих птахів і говорили: Ну це не все добре, вона у вас трохи там розлітається, соціалізується і потім ви випустите. Але коли там люди її... З пташенятки і на ручках, і, і моя шлапочка така зайчка, і, і все. І вона вже така ручна, і ніхто нікуди не летить. І тому в нас дуже багато вже, і ми вже майже два роки не приймаємо цих вранових хижих, обов'язково всіх приймаємо, тому що хижих птахів треба годувати спеціальним кормом. І ми їх обов'язково беремо, тому що від цього залежить, який він буде, здоровий чи ні. Сиротки. да, про такі. Мои собачки пришли, бегут собачки, бегут собачки. Кто это у меня за бегун собачка? Бегун. Собачка бегун. Оп. Привет, кнопа. Привет. Як тебе справа. Додому. Додому. Маленька дівчинка вдома. Відпочивай, ти на дієті. Як ви тут? Це добре? А ти салати ти їла? Ой, яка ти молодець. Ти мишку з'їла, так? Та ти просто суперсова. А ти є все добре? Ну так, не дуже. Ти молодець. Ти? Ти хочеш політати? Доброго дня яку пташку ви знайшли. Телефонують навіть вночі деякі люди, які знайшли пташку. Вони гадають, що ми якась організація, яка працює цілодобово. Я говорю, пташки вночі сплять, де ж ви її знайшли? Це не може бути правдою. Але в відсотковому відношенні хороших людей більше. Особливо от останнього часу дуже класні люди, які самостійно і годують, і лікують, і допомогу якусь пропонують. Ах ти, ах ти, ти кусівка, ах ти ахте, кусівка а? де ти? Не треба. Ху-ху-ху. Ти дика пташка, так? Ну, я бачу, що ти дика. <свісна> <свісна> ну, я тебе не боюся. Дика пташка. Дуже страшно. Я злякалася. Все, зараз я тебе нагодую Да, вірю, як страшно. Дуже страшно. Пал. Все? Миша буде ввечері. Та да, все-все-все. Ніхто тебе не чіпає. Кому потрібен цей сич? Нікому. А куди ж тебе... А, о, отут ти посидиш. Все. Ввечері поїдеш в вольєр. Угу. Так. Пішли далі. Ааа, ще одна пташка. Угу, Нікуди. Зараз щось придумаємо. Коли я кажу немає місць, то це дійсно немає місць. Варя! додому. Варя! Варя, додому. Варя! Малые, малые мої гусенятки прыг. Стріли. Вже познайомились. Хал. Електра. Ха Іди -ха. сюди. Гусіль, да, гусіль, да. Це маленькі пташенятка. Привіт, привіт. Гусільда, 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 іди до мене. іди. Гусільда, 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 так. Да. Захотіла трапу. Гусільда. Це гусільда її знайшли в Києві і передали нам, тому що ми її не з'їмо точно. Це домашня качка. А Гусильда как от Матуся, так? Ну. <свят> вот так. <свят> вот так спокойнейше, да, с дорослыми? Ну. Дивіться. <свят> Дивіться. <Дивись. свят> як дорослі ныряють. <свят> Ой, не могу. Боря! <свят> Дому. Варя. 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 Я тут мене можна кусать. Варюшка? Варя імпринт. Орієнтована на людину. Отже а. Неслухняна дівчинка, вот і то. Вона якось прошмигнула і улетіла. Гілочки <риклад> зривала і кидала в волеру. Знущалась. Ну, як і всім було страшно, тому що да, тут все поруч, це спочатку було. Гадали, що якщо ближче до нас це все, будемо просто відкривати вольєри. Ну, і, і хай сім'ї птахи все... охоче на окупантів. Ну, в перший день, коли там, ця навала, ми ввечері якраз в, нашій, в нашому стаціонарі робили уколи птаха. І тут прямо над нами пролітає ракета, гул такий, що. Жах і через два дома вона падає. Ми спочатку подумали, що це у нас десь впала, вибігли думали, що там вже якийсь там пожар. Ми з самого початку вирішили, що ми залишимося. Ми нікого не залишимо. Якщо придут, да? то в ліс підемо ага. там. Землянку якусь тихесенько тут. Так, да, і що було дуже страшно, тому що в нас не було запасів кормів. І Думали вже москалями годувати, бо якщо до нас в зімку прилітають ворони, то вони можуть за три доби середнього москаля з'їсти. Десь кілограм 60. <реш> ну так і є. Вони так. Ні, ну ми шукали там якісь альтернативне, щось таке. А потім дівчата із команди порятунку тварин під пулями, під розривами через масти. Мости, да, вони там для нас привезли майже 400-350 кілограмів цих кормів. Трохи стало легше тому, що. Якщо ти не можеш пригодувати своїх птахів, то ну ну що робити? Це жах. Вони ж не розуміють, чого вони голодні. Скорік! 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 Іди, скорік. Маленька пташка, скорік, Скорік! знову лисінка, так? Кожного року він так ліняє, потім обростає, так? Скорічок! Скорік! Так, це ручна пташка, колись у нього з'явилася дружина, і ми гадали, що він зможе жити в дикої природи. Відпустили їх обох дружина у ліс, а оце падлюка до ганделика. І стало випрошу так. Піво стали просити. Зателефонували кажуть, ваш птах тут до нас чіпляється, заберіть його. Там дві ворони біли. Оце повний альбінос, а оце меланіст. У нього трішки окрашені крила і голова. А оце зовсім біленький. Птах. Мало часу приділяли там дітям. Онуці, ну а потім вони на нас махнули рукою. Ні, у них була спроба, коли почалася війна, і всі вивозили там птахів, mm -hmm. там собак, котів, вони говорять, о, зараз ми зберемо всю кучу вашу і вивеземо їх в Угорщину. Да. А ви вже з, буд, будете вільні, і вже у вас почнеться життя, життя для, себе. для себе на, на пенсії. <свят> <свят> угу. Ну, так не сталося. І зараз вони да, відчули, що це наше життя, і що ми без цього просто не можемо. Варя! Ми якось і думаємо удвох, не треба навіть говорити щось, Тільки а тут же «Б» і все. Приїхали. Тихо-тихо-тихо. де ти тут? Ти дуже буйний. Ну Оп. Тихо, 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 тихо. тихо, тихо, тихо. Ага. ага, ага вона не смачна! А ти кільце сфотографував, не. коли ми відпускаємо птаха, це. Такі відчуття, ну якби твоя дитина да, із родини вилетіла на вільних хліба, і ти ну, дуже хвилюєшся, тому що ну, тобі здається, що вона повністю готова до життя, а раптом щось не так. Раптом щось їй загрожує, і коли ти її довго вигодовуєш там, лікуєш. Ну це і хвилювання, і радість, і все відразу. Цей птах конюк, знайден паном Сергієм, дуже виснаженим. Але після лікування він почувається досить добре, і зараз ми його відпускаємо на волю. Давай, ну, і все, хай, молодець, молодець, Та все гаразд. Працюємо? Так. Все дорого. добре сів на гілочку. Коли він полетів, я ну ще, добре. ще на одного рота менше, завод менше. Хай живе самостійно. Коли змій яда випустили так. А його ще з передавачем випускали. Ну і у нас ранок починався кава, і дивимося, да, як там наш тах, е, зьомич, да, ми його назвали Де він? І от тільки його випустили, а наступного ранку дивимося, а він там же, на цьому вже місці. Може, дитинка голодна. Все, взяли, взяли перепілку і туди бігом на цю точку. І ми по цим болотам, хащам знайшли, знайшли його на дереві, дерев потім там поряд було поле, і ми на це поле цю перепілку випустили. Аже такий, полюй, дітятка. Ну. <палюй>, Щоб дідко голодним не було. Ай! Головне сховати вуха. в уха. Бо кіхті дуже острый. Валера, Валера. Да. О. Варя. На живця. Она зараз мене буде кошмарити скорей. Иди сюди до мене, буду рятувати тебе. Варюшка, варюшка, дивісь, що мене є. Варенька. варюшка. Варя, іди до мене, моя кукушка. Іди до мене, моя кукушка. Ку -ку, ку -ку. Давай. За кукушку. На живця. А живець я Де ти була? Де ти була? А? Скотиняка? Іди, я тобі вкусняшку дам. Іди. Ой, Схудла. Схудла. За півдня. За півдня схудла, де ти була, де ти була моя собака? Де ку-ку? Да. А кого я звала ти а? Ку -ку. не йшла, а? Що? Це не слухняна дитина. І знайшли біля офісного центру вона. Прилітала до них там десь тиждень, а потім зателефонували нам. Нагулялася мого зайчка, да? отак, пінькать захотіла, попінькати води. Горлі пересохло, тому що кукукала дома.